Цього року зима не надто балує кременчужан снігом. Хоч, як зазначають знавці, останні два десятиріччя такий розклад речей є звичним для нашого міста, але кременчужанам дуже не вистачає снігових заметів та морозів. За прогнозами синоптиків, така погода триматиметься до кінця місяця. На вулиці січень, а Кременчук замість снігу вкриває зелений килим. Дітлахам вже дуже хочеться ліпити сніговиків та кататися на санчатах. Тож куди кременчужани вирушають у пошуках справжньої зими? Кременчужанка Алла Калита за снігом поїхала до міста Лева.
Новогодние праздники я отдыхала с дочкой в городе Львове, мне очень понравилось. Снега было там не так много, но тем не менее он как бы создал атмосферу праздника. Благодаря снегу Новый год прошел намного ярче, веселее. Праздник ощущался в душе.
А куди ще вирушають кременчужани, ми запитали у туроператора.
Уже много кременчужан побывало э, на Западной Украине, встретили там Новый год, э, либо предновогодние праздники. Стоимость таких туров от три тысячи восемьсот гривен с человека. Еще за снегом можно поехать э, в гости к белорусскому Деду Морозу, посетить резиденцию этого Деда Мороза, посетить Беловежскую пущу.
Також дуже популярні зимові курорти Болгарії. Ціна такого відпочинку до десяти тисяч гривень за двох на тиждень. Та кременчужани взимку також люблять і на сонечку погрітися. Цікава і незвична програма святкування Різдва чекає на відпочиваючих у Єгипті на курорті Шарм-ель-Шейх. Тут шостого січня туристів пригощатимуть варениками, кутею та іншими суто українськими стравами. Також у Лариси радісна новина стосовно відпочинку у Об'єднаних Арабських Еміратах.
С тридцать первого декабря две тысячи семнадцатого года такая замечательная страна, как Объединенные Арабские Эмираты, отменила для граждан Украины визы. Точнее, виза делается по прилету, но это уже экономия. Очень активно кременчужане едут в Шри-Ланку. Шри-Ланка – прекрасный остров, цветущий, зеленый, можно сказать, мировая столица, одна из мировых столиц чая. Тур в Шри-Ланку будет стоить в пределах тысячи двухсот долларов на двоих.
Та куди б кременчужани не поїхали, вони завжди пам'ятають, що вдома краще.
А вы не были на Таити?
Гаити, Гаити. Не были мы ни в какой Гаити. Нас и здесь неплохо кормят.
Ірина Серьогова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.